Всім добрий день! Сьогодні гарне весняне свято, восьме березня. Хочу привітати всіх дівчаток та жінок із цим святом і побажати всім радості, удачі, здоров'я і, звичайно ж, мирного неба над головою. Пропоную сьогодні виготовити ось таку трояндочку. Це, звичайно, не жива квітка, але, з іншого боку, вона буде довго радувати того, кому ви її подаруєте, своїм гарним нев'янучим виглядом. Отже, виготовлена трояндочка із гофропаперу, стебло – це шпажка. І для роботи нам потрібен е, жовтий гофропапір для серединки, рожевий або будь-якого іншого кольору, якого у вас є, е, для пелюсток, і зелений для чашолистиків, листочків та обмотки стебла. Отже, починаємо заготовляти матеріали для роботи. Беру рожевий папір, гофропапір. Листу, пелюсточка виготовляється із смужечки довжи, шириною десь шість сантиметрів. Це трошки більше, ніж половинка ось цього. Я навіть відміряти не буду. Ось так відрізаю по довжині. Так. І ділю на шість частин, не розрізаючи, просто складаю в шестеро. Це значить, склала удвоє, а потім поділила на три частини. Ось так. Один раз і загнула другий раз. Коли будемо вирізати наші пелюсточки, то дивіться, щоб лінії гофропаперу йшли ось так повздовж. І вирізаємо пелюсточки. Я її не малюю, по краю, усюди по краю вирізаю. На низ ось так трошки завужено. Виходять ось такі пелюсточки. Їх відразу шість. В оцій трояндочці у мене їх дванадцять. Отже, нам потрібно два таких Дві такі смужечки зробити. Так. Другу смужечку ви робите самостійно. Якщо, ось бачите, не розрізані пелюсточки вийшли, значить розрізаємо їх. Далі смужку для обматки. Із зеленого гофропаперу теж складаємо гофропапір у кілька разів і вирізаємо листочки. Ось так і ось так. Можна зробити зубчики на листочках. Повирізати трикутнички. Так, ось так, так. І з іншого боку. Так. Ось так я зробила по три зубчики. Маємо ось такі листочки. Відклала. Тепер для серединки беру шматочок жовтого гофропаперу, беру будь-який аркуш непотрібний паперу, зімну, щоб зробити кульку. Не дуже велику, але і не дуже маленьку. Ось тут, мабуть, у мене вона маленька, тому візьму ще одну. Так, ось така кулька. І тепер обматую кульку гофропапером. Ось так. Є. Тепер починаємо формувати пелюстки для квітки. Пелюстки, які будуть крайніми, ось ці, які останні будемо приєднувати, потрібно трошки загорнути краї. Я це роблю на шпажку. Ось вверх завертаю і знімаю. Ось такі. Таких пелюсточок п'ять робимо.
Загортаємо, знімаємо. Друга, третя, четверта і п'ята. Далі пелюсточки, які будуть йти безпосередньо до серединки, ми трішки вигинаємо пальчиками до середини, щоб вони ніби закриті були. Їх досить дві. А пелюсточки, які будуть далі йти, вигинаємо в наступний. От я верх беру, розгинаю в інший бік. Коли все підготуємо, беремо нитку і починаємо збирати квіточку. Так, ось вони такі. Я не дуже, щоб вони ж не порвалися, але ось вони такі. Беремо шпажку, одягаємо на шпажку нашу серединку, трішки запихаємо, щоб вона трималася краще. Нитка, звичайна катушка. Починаємо, хвостик тримаємо, починаємо обматувати. Обматувати десь три-чотири рази кожного разу. три-чотири витки робить, щоб воно не злетіло. Далі беремо пелюсточку, яка обкутує у нас серединку. Ось вона отак повністю обкутує, ніби закриває. Обмотали кілька виточків. Друга пелюсточка закриває з іншого боку. Так, знову тримаємо і обмотали. Ось так виходить. Далі середні пелюсточки приєднуємо, намагаємося приєднувати так, де є проміжок, туди вставляємо пелюсточку. Так, обмотали. Тепер з іншого боку обмотали. Наступний. І з третього боку приєднуємо. Знову промотали. Далі. І так дивитесь, де у вас є вільне місце, туди і приматуємо. І так до кінця. Останніми йдуть пелюсточки, які ми закручували. Так.
Підправляємо, пальцями тримаю і підправляю. Наступне, далі підправили. І остання у мене пелюсточка, загортаю. Обмотала кілька разів. Все. Тепер забули ще зробити, можна відкласти чашолистики. Чашолистик зелененький робиться із зеленого теж гофропаперу. Відрізаю шматочок. Нам потрібен десь ось такий квадратик. Складаю його кілька разів, от у мене чотири рази получився. І половину роблю ріжки. Це викидаю ось таке. Ось. Коли розгортаємо, виходить такий чашолистик. Краї закручую. Так. У рози вони такі у троянди гостренькі, тому я їх прокручую. Просто пальцями взяла і закрутила. І приєдную до нашої троянди. Ось так. Низ підминаю, розпрямляю гострячки наші чашолистика. Так. І знову ж таки обкручую ниткою. Залишилося обмотати зеленою тоненькою смужкою. Для цього беру клей, кінчик смужки промазую, приклеюю.
Обматую, якщо відсунулося, можна придавити трошки, так. І починаю, нитка мені вже не потрібна, я її відрізаю. І починаю по спіральці обматувати стебло. Час від часу промазую клеєм, щоб не зсувалося. Так. Сильно не натягую, знову промазала клеєм. Ось так. В кінці обов'язково закріплюємо клеєм. Зайве відірвала чи відрізала. Троянда є, приєдную листочки. Трішки закручую їх. Так. І далі на клей. Так. Ось так. Так. І останній листочок. Листочків можна стільки, скільки ви вважаєте за потрібне. На троянді листочків ніхто не рахував. Все. Ось така троянда вийшла. Сподіваюсь, вам робота сподобалася. Ви зробите ще такі трояндочки і подаруєте їх своїм рідним. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.